Ну такого. Що, мабуть.
То бери великий лом.
Да.
Ні, то просто крутнути ж.
Ну то ж ломом так само.
Куда крутнувся цим такого?
Більше як плече.
Угу. І знаєш.
Владік Рембо просто пхне і пізді, нахуй ти ломом.
А я да. Чекай, чекай, бо ти.
Ще, ще, ще раз з евакуатора впаде.
Давай лома, може, тако переставимо цю.
Чекай, чекай, бо це колесо точно буде попадати.
Я її не тримаю.
<laughs>
Нахуя?
А, ви відключили?
Ми спереду просто кирпичика підстав, я зараз їду, та й все.
Ось таку може.
Да, так. Ну то що не з'їде, все, хватить, хватить. Перестань кирпича.
Я в шоці, де мали бути перенесуки, десь орієнтовно то там мали бути, а?
Угу.
На пів метра здвинулося.
Ужас.
А магнітофон вже спиздили. А який велюровий потолочок, а? Ля, яка красота.